Заходимо ми на кухню мастер-шеф. Туди не ходи, то не роби, там не ставай, туди не дивися. Що не так з шакшукою? Убери, що-то з ній не так. Соусу бракує, треба вершків. А яких соус вершків? Не, так не працює. Який у нас зараз випуск?
Іван Іванчук, шеф-кухар. Вибачте, наш відділ дотепних візитівок поїхав на травневі у Ворохту.
З чого б це розпочати? Це не благородна робота. <laughs> Насправді це не благородна і важка. Важка робота, і якщо мене коли питають, а я хочу там поступати на навчання, на кухаря, не треба тобі цього. Це фізично важка робота, це стресостійка робота. Тобі потрібно... Окрім, ти не просто можеш прийти і готувати, і ти такий, о, класно, я повар, там, Мішлен і тому подібне, я буду зараз картошечку жарити. Ні, це так не працює. Коли ти шеф, ти не встаєш о 10-й, 11-й, ти встаєш раніше всіх о 6-й, 6:30 ти шуруєш на базар, щоб щось докупити, бо вчора з вечора була запара, а відповідно постачальник з продуктами приїде о 10-11 годині, а вранці з 9 треба щось працювати. І ти їдеш на базар, докупляєш це все. І якщо різниця в ціні між постачальником і тобою, то швидше за все ти закинеш свої бабки. Ну, бо тому що, як це відбувається? У тебе приїжджають дорожчі продукти, відповідно, у тебе собівартість звищується продукт, а відповідно ти заклад заробляє, ну вже менше. А потім в кінці місяця, коли статистика виводиться, вони кажуть, от що це було за докупки. Ти їм пояснюєш, продукт закінчився, я докупив, щоб ми не були на стопі. Я не поважаю, коли заклади не мають чогось меню. Ти такий прийшов, хочу це, sorry, у нас немає. Все завжди має бути. Будь-які свята ми завжди щось оновлювали, ну, тематично. Хеллоуін, там, не знаю, свято осені. Я так дуже грубо говорю, що Пасха, теремпир, завжди якісь декори. Коротше, почався сезон кукурудзи молодої, а я сам з села, це там 70-60 кілометрів від міста. І я їду автомобілем, їду десь на те поле, де там нікого немає, краду молодої кукурудзи, набираю мішок і їду в Чернівці. Або потрібно було до осені, здається, прикрасити один заклад, ми хотіли колосками там прикрасити. І, відповідно, ці всі флористи, вони беруть овер до хрена бабла. І ми такі, бля, зробимо самі, буде класно. І ти шуруєш в дощ на то поле з пшеницею, і ти вже не повар, ти комбайн, який збирає просто ту пшеницю. А хто знає, скільки потрібно цього? Пам'ятаю, так само попросили, чуєш, Іван, ти можеш там з села привезти трішки листя жовтого, такого осіннього класного? Я три, здається, мішка 120-літрових набираю того листя, вони самі кажуть, та ні, не потрібно нам. А набрати мішок листя, ой, не так легко. <laughs> Були такі моменти, було, як я вирішив слідкувати в ногу з часом, і там дуже Типу, класно, коли цвіт цукіні розпочинається і використовувати його в стравах або до піци, або фарширувати чимось, обсмажувати, він молоденький, гарно виглядає. Я їду в село, батьків вдома немає, я заходжу просто на город, дивлюся, починає розцвітати цукіні. Мама з татом, напевне, думають, о, класно, виросте, будемо курочок готувати. Прийшов синочок, блядь, позривав самі цвіти зразу, блядь, <laughs> навіть не сказав, поїхав в Чернівці, гарно поскладав собі в ящик, привіз. Мама через 2 дні дзвонить і розказує історію, як хтось покрав цвіт цукіні. Ну, я, звичайно, признався, що то я, але були і такі випадки. Мама ніколи мене не ображалася. Ну, типу, треба, бери. Бо вони знають, що знають, що я ніхрена не відкуплю, але якщо треба, я привезу йому 3 рази більше того цукіні вже готового. Просто тут сама фішка, мама то посадила, обсапувала, а тут прийшов Іван, блядь, все позривав. Або коли огірочки ще маленькі з цвітом, бо вони класно на салатику будуть виглядати жовтим цвітом. <laughs> Я їх всіх познімав. Були і такі випадки. Сука, на кухні має бути чисто і ще краще, як вдома на Великдень або на Пасху. Бувало дуже багато таких випадків, де я заходжу на кухню і ну, я бачу той треш. Не ок, коли повар виходить, і якісь такі стереотипи інколи вони створюють, що воно бісить, що виходить брудний, пішов перекурити, в тому, чому працював. Ну блін, так не має бути. Насправді кухня – це те місце, де ти можеш зайти в білій сорочці і вийти. В таких випадках може бути. Це коли все грамотно поставлено і робиться. Немає хірових кухарів. Ні, трішки є. Але все питання в менеджері. Як військо поведеш, так і воно зіграє. У нас що стереотип, і кухарі думають, ну це нормально, що я виходжу в грязному фартусі, бо я працював цілий день. Так ні, сука, переверни його просто, блін, щоб тебе не бачили, що він брудний. Це раз, два. Там має бути настільки чисто, в тебе вдома не має бути так чисто, бо тому що ти людей годуєш, ну не може так бути. Я колись як працював за кордоном на кондитерці, ми приходили, от, типу, не знаю, футболці білі, бо у нас був там дрес-код, це типу фартухи від закладу, біла футболка, не всякий хоче, і зручне взуття, бо тобі на ногах стояти. То ти в тій футболці і міг піти додому. Ну ти можеш нормально відпрацювати, ти не можеш, ну, ти, блядь, не маєш бути як свинота. Похрен, приїхала доставка продукції, прямо на землю поставили, після того поставили на стіл, вийшло замовлення і вони видають. Ну, то ясно, що те блінчики, умовно, не стоять на тому столі, але тарілка йде потім до гостя. В деяких моментах може бути перфекціоніст. Я бачу, там повз кошик полетів, там, не в смітничок, а що я піду в другий кінець кухні, піднімлю, бо того ніхто не побачив. Бо типу, воно валяється на підлозі. Там не стоїть так, не запаковано, не закрито добре, обвітрюється продукт. Я піду, закрию. І ти займаєшся фізкультурою, по суті, замість того, щоб прийти і націлитися на те, що тобі треба оновити страву в тому закладі. Інколи бісить, що ти маєш пояснювати такі дрібні речі. Люди зараз не дураки, люди розуміють, куди вони йдуть, що вони мають їсти і який це продукт.
Коли ти працюєш із шефом, але іноді тобі треба вийти на кухню, щоб попрацювати з персоналом, оцей вайб з ними провести цілий день, відчути, хто як в тонусі працює. І ти приходиш, блядь, рано на зміну, і ти бачиш, що ввечері зміна не залишила нормально прибрану кухню. Ну, зазвичай заклади відкриваються там з 9, наприклад, але кухня приходить там на пів дев'ятої, допоки передягнеться, одне інше третє, без 20, без 15 дев'ята. І цих 15 хвилин вони могли би потратити на перевірку заготовок, чи там стікерація гарно стоїть, чи все закрито, пахне, не пахне, що треба нову зробити заготовку. Бісить, ти приходиш на кухню, бачиш непомиту посуду, яку залишила прибиральниця, бо, блядь, вона спішить, бо в неї маршрутка остання їде в 10-й годині, і її на таксі не виділяють, бо тому що її треба зрозуміти, бо вона старша жінка працює за тих, не знаю, 600 гривень, їй треба добратися. І в рот вона ту посуду, яка там лишається. І ти приходиш, шеф такий класний, накрохмалений, одне, друге, третє, ти стаєш мити посуду. Ти розгружаєш мойку, загружаєш, миєш її, закладаєш заново фільтр, набираєш знову воду, ти чекаєш, щоб вона нагрілася, миєш моєчку, розгружаєш, щоб просто приступити до роботи. А люди вже, сука, з 9-ї, отам під дверима вже чекають, щоб зайти. Тако 9:00, два сніданка, три шакшуки, блядь, а ти миєш посуду. Люди інколи незрозумілі. Бувають такі клієнти, коли ну от вони шукають щось знайти в тебе, що не так в твоїй страві. І вони кажуть це офіціанту. Ну вони не готові до того, коли до тебе виходить вже шеф-повар. Вони типу кажуть, ну у вас салат, щось не так, він не такий був минулого разу. І в мене був такий випадок, до нас ходив постійний клієнт, весь час ходив, брав те саме, іди сюди. Ну, типу до офіціанта. Той підходить до нього ближче. Що це? Це каже, шакшука, ви замовляли. Убери, що-то з ней не так. Він забирає, приходить до мене на кухню, каже, гості сказали, типу, що шакшука щось не ок. Шакшука – це страва така Близького Сходу, Тунісу, яєчня в томатній основі, зі спецією великою кількістю, часто подається з якимось пітою, флетбредом і такими штучками. Дуже класно, я обожнюю шакшуку, але щоб вона була трушна, автентична, а не як то в нас люблять робити. Том-ям, шакшука, а насправді це бульйон, просто, не знаю, там додали норі трішки, або шакшука зробили помідори палаті в яйцях. От, я дивлюсь на цю шакшуку, на цю страву, я її беру з заготовки, куштую, але розігріваю, та блін, все окей. І я виходжу до гостя і кажу, що не, ну типу, доброго дня, мене звати шеф, такий-то, такий-то, і що не так з шакшукою? І в ці моменти всі зазвичай просто сідають на жопу. Ну, вони далі не знають, що сказати. Ну, щось з нею не так. Ну, конкретно, що з нею не так? Пересолена, переперчена, не та порція, недоготовлена, тверде. Раніше було щось інше смакувало. І, блядь, ну, що в таких випадках? Єбнути готую, блядь, шакшукою, чи що? Просто поясніть. Не просто треба прийти, сказати, повибуватися, ну, я їв там в Тунісі, де я був, от там було офігенно. Бо є такі гості, які кажуть, от я там в Греції їв, от там фета і оливки були охрененні. Ти, сука, в Чернівцях. Я не люблю, блядь, коли в закладах є якісь супи.
Ну от я не буду узагальнювати якийсь один суп, але коли заклад хоче, аби в нього були супи, ну я ненавиджу. Це сука, робота до хрена. Це сука, стоїть тебе каструляка чи здоровезна гастроємкість з своєю заготовкою супу, а його треба ще міняти, а ти не поставиш тільки один суп. Зазвичай це три. Це буде типу щось нейтральне, бульйончик. Ти просто шукаєш варіації. Це буде або з міні-пельменями, або з домашньою локшиною, або з перепелиним яєчком, або ще з чимось, або на півні, або на динозаврі, або на чому хочеш. Це має бути якийсь крем-суп, бо типу крем-супи, хелси всі люблять, але насправді ніхто не розуміє, що там вершків і калорій до хреніща. І, напевно, щось таке автентичне, в сенсі, напевно, того регіону. Якщо це туди на Закарпаття, це, напевно, буде бограч якийсь. І тебе цих супів, ти маєш ці заготовки, дрібної нарізки, все чітко нарізати. Ненавиджу супи. Я люблю супи, але коли я собі приготую його на одну-дві порції, і я його з'їм. Ні, коли ти приходиш в заклад, а є ще такі заклади, які, сука, от мають оці старі менюшки ще, дофіга листочків, і от там просто 6 супів на тобі. І ти кажеш, ну добре, спробую я цей класний баварський, який у вас... Ні, у нас його немає. Та нахрен ти його тоді тримаєш в меню? Ну, вирві цю сторінку нафіг. Ненавиджу супи. Салати також не люблю. Ну, типу, я розумію, що вони мають бути, і прийдуть дівчатка, і вони візьмуть салати, візьмуть середній чек, створять до салату ще щось, і воно має місце бути. Але все зводиться все рівно до одних позицій. Цезар, грецький у різних варіаціях, з хумусом, з пітами, з чим там не хоч, і щось дороге. З лососем або з креветками. Без цього ніяк. Будь ласка, плюс 50 грам з лососем. А на чайові офіціанту жлобиться залишити 10%. Но 50 грам лосося за 80 гривень треба взяти. Час від часу хочеться заробляти, ну, чогось додаткового, крім своєї основної роботи, своєї основної зарплати. І ти вже втягнувся в роботу, у тебе один заклад, другий, третій, четвертий, ти вже розумієш, ти можеш і гори звертати, бо ти вже... А коли починалося з першого, ти думаєш, ну ні, два не потягну. От, у тебе вже з'являється якийсь час вільний, і ти думаєш, можна і додатково підзаробити. Відповідно, до тебе звертаються якісь люди, бо ти робиш там якісь успішні кейси, і вони бачать якісь результати. І кажуть, слухай, у нас є типу кафешка невеличка, ми би хотіли оновити декілька позицій в нас. Ну, як і будь-який бізнес, він повинен приносити прибуток. І просто прийти приготувати там щось смачненьке і сказати вау, і воно буде продаватися, ні, це так не працює. Бо тому що це має все бути підкріплено якимись фудкостами, прорахунками, собівартостями, проробками, навчанням персоналу, і аж тоді це виходить в маси на продаж. А окрім цього, ще є якісь проміжні. Це, наприклад, маркетинг, відфоткати, затвердити, проробити декілька разів. Бо власники поділяються як? Вони поділяються на рестораторів, я їх так поділяю, на рестораторів, які шарять, знають, що робити і як працює кухня, і просто бізнесмени, які вклали гроші і до побачення. Капнуло кожного місяця там якийсь прибуток, класно, не капнуло, дали піздюль, грубо говорячи, керуючому, і так пішло по ієрархії вниз до останнього, хто там получає піздюль. Він вже такий бідний, найбільше получає піздюль. Керуючі, власники, і не завжди твоя професійна Точка зору, смакові співпадають з їхніми. І їм треба догодити, щоб це і пояснити, чому це ок, чому це має продаватися, чому це класно і чому це зараз хайпово. Я, наприклад, дуже часто люблю десь поїхати, спробувати, піддивитись. Ну, ми шеф-кухарі, ми злодії. Ми один в одного крадемо, переробляємо і видаємо на свій лад. Це прикольно. А не просто десь там подивився, я буду продавати пані пурі. Що це? Ти ніколи це не куштував, не знаєш, ну для чого? І виходить, ти є продуктом переробки, бо тому що ти десь скуштував, ти це розказав своїм кухарям, і вони готують. І ти не можеш, не знаючи, як це смакує, доносити своєму персоналу, а він вже продавати. Ну, це не ок буде, бо ти не знаєш, як це смакує. Так от, ти їздиш, пробуєш, кажеш, блін, класно, продаємо хумус, але не просто хумус, а бататовий хумус, або там ще якийсь. І вони такі, це щось непонятно, власники кажуть, це не піде. Ти кажеш, блін, воно продається, воно healthy, воно буде супер, воно незвично, треба. Пояснюєш, показуєш розрахунки, воно по собівартості норм, можемо продавати, навіть маржу підняти, буде норм. А ні-ні, давай по старіночки, овочі гриль. Я приїхав за кордону на той час такий заряджений, класно, будемо зараз тут робити не чернівецький мішлен. І ні, давай по старінки карбонару. Соусу бракує, треба вершків. А яких соус вершків? Так не працює. Ну, типу, карбонару, овочі гриль, чи давай якісь там свині медальйони. Ти кажеш, блін, от є кусок м'яса смачний, витриманий, да, він буде трішки дорожчий, але це класно, яловичина, стейк буде. Ні, давай медальйони під грибним соусом. Ну, типу, ти розумієш, це ок, бо це буде продаватися. І ти балансуєш між тим, що клієнт точно буде купляти і буде приносити прибуток, і те, що ти хочеш. Тому донести до власників це також важливо. Не просто приготувати, а донести, чому це треба продавати. І як вони з тобою погодились, ти йдеш далі. Ти проробляєш це, ти вже проробив для себе, ти проробляєш це для персоналу, ти їм показуєш, навчаєш, бо це є твоя безпосередня робота. Ти не можеш просто прийти, накерувати, як в фільмах, і всі працюють. Ні, це так не працює. Ти маєш прийти, показати, розказати, навчити, пояснити, написати, порахувати, дати персоналу, який продає, дати персоналу, який готує. І тоді це піде в маси на продаж. Зазвичай класно, коли ти можеш власнику запропонувати декілька варіантів. Це на психологічному рівні. Типу, коли ти людині даєш вибір, вона 100% щось вибере. А коли ти даєш одне до вибору, типу, от я класно проробив тут різотто. Ні, не ок. І ти заново час тратиш на те, щоб робити. У мене навіть були такі випадки, ми вводили нові бургери. Вирішили, вводимо 3 бургери. Вводимо їх трішки дорожчого сегменту, але робимо прям класні. Робимо самі булочки, котлету, робимо, замовили таці для них, будемо безкоштовно давати колу завжди, там якісь додатки, умовно, биті огірочки чи фрі з фурікакі, всякими такими штуками, і 3 різних бургери. Я їх поробляю, і бісить те, що власники чогось думають, що це отак відбувається. Ну, типу, ти собі О 6 вечора вони тобі дали завдання, до 8 ти це продумав, на другий день ти приходиш, вже даєш їм пропозиції. Ні, це так не працює. Вони дають тобі завдання, ти це вичитуєш, шукаєш інформацію, піддивляєшся десь, шукаєш варіанти, минає 2-3 дні, ти маєш такий кістяк накиданий. І в сумі ти робиш одну для себе проробку, другу проробку, третю ти робиш ніби для себе фінально. Даєш. Я завжди даю спочатку персоналу куштувати. Я вважаю, що персонал — це такий, що скаже смачно, не смачно. А моя дружина то прям ідеальний критик. Все, що я колись і на кондитерці працював, і там, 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 то я їй спочатку давав. Вона завжди скаже: sorry, це паскудно, sorry, не паскудно. Це неприємно, але це правда, і я розумію, куди мені далі рухатись. Так от, з бургерами. Я їх проробляю раз, минає там 5 днів, власники куштують, кажуть, ну, щось тут не ок. І бісить те, що вони не можуть сказати, що не ок. Просто вони кажуть, ну, щось тут не так. Що не так? Ну, я маю якось здогадатися чи ментально прочитати, що тут не так. Скажіть конкретно, коли в тебе є конкретні задачі, це ти розумієш, куди рухатися і що робити. Щось тут булочка, щось не то. Проробляю другий раз, минає вже знову півтижня. В сумі у нас вже десь півтори тижня. Знову вони кажуть, не ок. Окей, добре, ну нормально, не ок, я переробляю далі. Третій раз я переробляю, ми їх ніби затверджуємо, і минає десь півмісяця, вони хочуть зі мною збори зробити, ну, такий невеличкий стендап. І вони починають розказувати, типу, блін, ну щось ми так довго вводили ті бургери. Я їм пояснюю, ну дивіться, я спочатку поробив, я дав вам раз на тест, я дав вам інший раз на тест, третій, ну це все переносилося, відповідно, час збільшувався. Ну і коротше, ми тоді дуже так жорстко посварилися. Я їм пояснюю одне, і треба розуміти, що власник, він ніколи не буде неправий. Ну, тобто, власник не може бути неправий. Він правий і шукає проблему у собі, навіть якщо її немає. І я кажу, ну, бо ви там теж не встигаєте по своїх моментах, одне друге власнику казати, що він не встигає. Я кажу, так може ви собі помічника візьмете тоді? Він каже, а може ти мені не будеш казати, що мені робити? <laughs> Я думаю, мене тоді звільнять. Але ні. Різні власники бувають. От у мене зараз недавно була співбесіда, я чисто так пішов по фану, послухаю, що наші зараз пропонують на шефа. Ми з цими власниками говоримо і дійшли до моменту того, що ну, кухарі бувають різними. Є кухар, що там розуміє, що якщо у нього м'ясо впало, ну от що ти будеш робити? А я думаю, якої ви правильної від мене відповіді очікуєте, що я скажу? Ну я візьму його і спишу, і мовчу, і вони кажуть, ну кухар, хто ненормальний, він візьме, спише м'ясо, бо типу воно впало. А хто це візьме, промиє водичку? Я це почую, думаю, блядь, ясно, сука. Навіть є такі власники, за якими ти вже розумієш, що я не дуже хочу у вас працювати, бо тому що я розумію, що я піду, я почну встановлювати свої правила, як то правильно, вас не переконати, вас вже так встановлено. Чому ти списав 200 грам м'яса, яке за 400 гривень за кілограм чи за 500? Беруть приміщення 60 квадратів, дамо тобі 10-9 квадратів на кухню і решту візьмемо на зал. Ну, блядь, а як це все готувати на 10 квадратів? Всі хочуть здешевити весь час. Ну, Візьмемо бушний холодильник, візьмемо то. Тут, знову ж таки, нічого немає, бо є люди, які займаються тим, щоб беушному надати сервісне обслуговування, вони надають, ремонтують, все класно, але прямо на всьому дешевити, ну це жопа. Маленьку тобі кухню, я кажу, треба оббити все нержавійкою, наприклад, щоб було зручно працювати, мити, витирати, щоб це не були там шви з плиткою, а ще й плитка маленька. Ні, нержавійка, лист там квадратний коштує стільки-то грошей, ми це, sorry, ну зрозумій, зараз ми вкладаємося в заклад. Ви все вкладаєтеся, ну це не може так бути. Давай тобі холодильник, о, у мене міксер там є домашній, покористуйтеся перший час домашнім міксером. Та окей, добре, я вже такий всередині думаю, аби він наїбнувся просто в перший же день, поламався, би я сказав, що мені треба. Напевно, так і люди перегорають. Бо, типу, він приходить на роботу, він готовий їбашити, але він хоче, щоб це було комфортно, хоч мінімум, щоб у нього було робоче місце, щоб у нього було там прості елементарні речі, щоб тут можна було ніж повішати, а тут смітничок був під рукою, а це щоб можна помити. Є заклади, які починають економити тупо на хімії. Просто коли ти повитирав, щоб все чистенько було. Ні, в нас ліміт переходить на хімію. І тобі починають на цьому економити. Ти кажеш, давайте хоч закупіть, будь ласка, там, не знаю, якісь миючі або звичайне мило, хазяйське мило, щоб просто можна було робочі рушники замочити, і техпрацівник їх постирав. Вони навіть на це можуть жлобитися. Да, є кухарі, які можуть нерентабельно використовувати там рукавички одноразові. Якщо вона одноразова, це не означає, що ти взяв страву, видав, викинув. Ти можеш там видати нею 4-5 страв, 6-7, ти можеш попрацювати. Умовно, хоча я рукавички не поважаю, бо тому що там ще більше мікробів збирається всередині, ніж коли ти працюєш. Хоча ти можеш пінцетом викладати. Коли продукт не оброблений, це ок, ще поставити м'ясо на сковорідку після того, як воно обробилося. А далі взяв щипцями, порізав ножиком, і ти навіть не дотикаєшся до продукту. І вони починають економити на рукавичках. Є типу класні чорні, там латексні, там чи сині, а тобі дають чуть не пакетовані, ті, ти просто взяв, воно вже роз'їдає. Ну, у мене були випадки, коли дівчинка каже, ну подивися на мої руки, і вона просто руки тако роз'їв. У мене руки, типу, робочі, їм похер взагалі. А дівчата, в яких там манікюр або ще щось, руки роз'їдені тупо хімією. І, звісно, вона не хоче в тебе працювати. І як би ти її не мовляв, вона скаже, слухайте, та ідіть ви в жопу, бо тому що я зараз піду там, де мені дають кращі умови. Заходимо ми на кухню мастер-шеф. <laughs> Чи кожен хоче потрапити на мастер-шеф? Ну, за всіх я не можу сказати, але в багатьох кухарів воно є на слуху. Тобто всі, багато хто знає за мастер-шеф. Багато хто хоче потрапити через те, щоб просто хайпанути. Вміє готувати чи не вміє він готувати? А, пофіг, вилетів на двадцятці, нормально. Я, наприклад, коли йшов, і це фігово, бо тому що, ну, бля, ну як це так? Вилетів, не вилетів, засвітився один раз, навіть не потрапив у двадцятку, класно. І тепер всіх буде, блядь, в Instagram писати учасник мастер-шеф, там ще хтось такий-то. Ну, блядь, і що? Ну, ти потрапив, там тебе засвітили, захейтили, сказали, що ти дурак, приніс багет готовий. І що? Ну, там є такі, блядь, розумники, прийшли з готовими багетами, і типу у нього в шапці профіля учасник майстер-шефа. Чим ти виїбаєшся? Ну, сука. Скромнішим трішки треба бути. А хтось іде, щоб, типу, ну так як я. Я, наприклад, йшов, я не розглядав варіанту навіть Який у нас зараз випуск? Я не розглядав варіанту, щоб навіть не дійти до десятки. Значить так. Для чого я прийшов на мастер-шеф? Ну, насправді, на мастер-шеф, напевно, я пішов в першу чергу щось собі довести. Я раніше часто брав участь в якихось кулінарних конкурсах. Це були якісь там від інституту, це ми в Київ їздили, якісь міжнародні, там приїжджали з інших країн. І ти часто мав той дух суперництва. І ти потім вже якось стає тебе робота рутинною. Ти працюєш монотонно, рік, другий, третій. Ну, класно, ти щось там готуєш, да, класно, твої гості задоволені. А треба, ну, ти думаєш, а якщо далі піти? А що ще далі там тебе очікує? Мені дзвонять, я як пам'ятаю, я ходжу на кухні, поснідав, з голим торсом, з телефоном, радий, дружина знімає, типу, <laughs> який радий, коли мені це каже. А насправді стримую емоції, типу, да, звісно, приїду. І ми тут вирішуємо, для чого, ну, типу, чого я маю туди їхати, що мені це дасть. Я зараз випадаю, напевно, на якийсь період. Я швидше за все без роботи залишаюся. І що й відбулося, в принципі. І вона каже, блін, треба пробувати. Ну, гірше не буде. Ну, що буде гірше? Хіба ти там будеш виглядати як хуша якийсь, і тебе захейтять, і ти в чистій воді не вмиєшся. Окей, вирішую, да. І я собі розумію для себе, що блін, ну це от, напевно, от те, де я виходжу з зони комфорту, свого міста, своєї роботи, попробую щось інше, попробую з іншими, подивлюся. Справа в тому, що там відбувається це наступним чином. Ти кажеш, я приготував там качку з тим-то, з тим-то, з соусом песто. І тобі кажуть, ну, блядь, це не соус песто. Ну, що ти базариш? А ти думаєш, що ти все життя правильно готував, і це соус песто. Вони кажуть, ні, це не соус песто, це херня. І ти, сука, вивчаєш заново, що таке соус песто на наступний день, бо не знаєш, чи тебе на наступному конкурсі пригодиться це, чи не згодиться, чи це в якоїсь іншій страві ти використаєш, щоб не було цього моменту, що це не песто. А виявляється, ти просто не той горішок туди давав. Там має йти, умовно, кедровий, а ти давав грецький, хоча і той, і то горіх. І є варіанти, зараз дуже багато закладів роблять а-ля страву, а-ля бешамель, а-ля там качка і а-ля то інше. Просто тут все мало бути чітко. Це основа є, ти її маєш знати. А якщо вони бачать, що ти знаєш основу, тоді можеш вимахуватися, а це а-ля песто, а це я зробив а-ля жу соус. Тому ти в пришвидшеному і інтенсивному темпі вивчаєш все підряд, все, що ти почув критику в інших учасників, що ти почув у себе, що ти хотів би використати, ти це все вчиш. Тому, да, там багато вчимо. Блядь, та як армія виглядала. І це бісило. Це просто бісило, бо тому що туди не ходи, то не роби, там не ставай, туди не дивися, тут перевіряємо, тут не говори, це не заходи. В один момент я вже казав, ми та як на продаж нас вивели, там станьте, там туди не дивіться, тут дивіться туди. Трішки бісило, але я розумію, що є формат, і ти маєш його дотримуватися. Стосовно конкурсу на мастер-шефу, справді, вони зазвичай були якісь такі трешові трішки, і швидше за все вони не будуть використані в нашому реальному житті. Але Цього ніхто й не приховує там. Тобто вони так і кажуть, що тут зазвичай конкурси так зроблені, що ви їх не будете використовувати, але ви будете ніби до них готові. Іноді це є, от будь-який конкурс, це можна прив'язати до якоїсь життєвої ситуації в роботі чи не в роботі. От, наприклад, приготуйте там з малою кількістю води і з малою кількістю кіловатності. Швидше за все, таке не станеться, але зараз у теперішніх умовах, напевне, і станеться. Або коли в тебе справді немає зараз, відключили світло чи газ, і в тебе є тільки газова одна плиточка, де один цей балон газовий, і тобі треба щось приготувати. Якщо ти там зміг на тому приготувати, то, напевно, тобі це тут пригодиться, і ти знаєш, як це зробити. Ну, звичайно, є там такі конкурси, де тобі потрібно в пекарських рукавичках готувати. Ну, блядь, ну таке не станеться швидше за все в житті. Тобто це більше треба розуміти, що це шоу і це фаново. Щоб людині, яка дивиться, щоб це було цікаво. І, знову ж таки, це підкріплюється якимось все ж таки професіоналізмом, що ти там готуєш. Ну, я не став там якоюсь там, не знаю, селебриті, якою... Мій контингент, який мене впізнає, це бабки на ринку. Ти! Я такий, я. Мастер-шеф! Я, да. Молодець. І все, йде. <laughs> Отак наша розмова і впізнаваємість закінчиться. Сьогодні виходжу з поїзда, з потягу вже виходжу, і так мене по плечу. Молодець. Я за тебе. От так. Коли ти стаєш шеф-поваром, чогось деякі люди думають, що вони мають владу над всім. Вони можуть там тобі потикати, розказувати, гнобити, дівчат гнобити, іди чистити зубною щіткою то, а давайте пожартуємо над офіціантом чи над всіма офіціантами, пішлемо його, там, не знаю, за газом для того, щоб наповнити нашу плиту електричну. Бували і такі випадки, які розумники казали. Ну, типу, це показує непрофесіоналізм людини, бо тому що ти ведеш себе як бедлота. Ти маєш показувати приклад, за тобою має йти. Ти не маєш просто бути, там, не знаю, босом, ти маєш бути керуючим, лідером, за яким будуть тягнутися і хотіти з тобою працювати. Класно, коли шеф-кухарі мають той персонал, який готовий за ним іти. Наприклад, навіть якщо шеф-кухар звільниться, то ці кухарі скажуть, що типу, ну, ми, напевно, теж звільняємося, або не звільняться, але ти знайдеш якесь місце, вони захочуть з тобою потім працювати. Це, мені здається, дуже круто. У мене був навіть такий випадок, як я за кордоном працював. Я працював дуже таким жорстким шефом. Він був дуже жорсткий. Ну, тобто, ти вже приходив на роботу і створилась така аура, що ти не хотів лишнього нічого сказати, бо розумів, що получиш піздюльне. Ти не хотів нічого зробити і знав, якщо ти зробиш якийсь проступок, тобі буде жопа. У нас, коротше, був замовлений торт на замовлення, і для того торта треба було використовувати певний чай, чай Ерл Грей. Ми його замовили, як то зазвичай там по закупці, і торт на наступний тиждень. Відповідно, нам має приїхати чай, ми маємо зробити заготовку і зробити цей торт. Нам не приїжджає цей чай. Шеф це бачив, власне, цей шеф-власник, він це бачив і нічого нам не казав. Ну і ми закінчуємо зміну, як то зазвичай відбувається. А працювали ми з 5 ранку до 2-3 дня. І я знаю, що нам завтра треба торт цей видавати, бо людина прийде за цим тортом, який замовлено. Я не можу нормально заснути, 10-11 година вечора, у мене були ключі від кондитерської.
Я встаю, іду по магазинах, шукаю цей чай Earl Grey, знаходжу його тільки пакетований, який мішаний з іншим там чаєм у пакет. Я вибираю ці самі бергамотові ці всякі штучки, роблю о 11-12 ночі цей крем. Я вже таки розумію, ну, зроблю ще якусь тут заготовочку, щось підроблю. Перша година, я вже розумію, що мені нема сенсу йти додому, бо зараз на п'яту треба на роботу приходити. І я прямо там на курточці, на підлозі лягаю спати в тій кондитерській. Рано всі приходять, я там за 10 хвилин швидше встав, і типу я вже прийшов на роботу. На другий день приходить шеф, типу, хоче дозакінчувати цей торт і зверху викладати канельки з... Канельки – це такі овальні кругляшки цього крему. І каже, крем є? А ми такі, да, є. І він так просто подивився. Він знав, що його немає, але не запитав звідки. Я думаю, ну ти пі***р.